Чоловічою справою, поза всяких сумнівів, але мирною сьогодні була нагода зайнятися бійцям, яких кілька тижнів тому відправили з передової у військові шпиталі на лікування. Захисникам влаштували такий собі реабілітаційний курс на чистому повітрі, де ніщо не повинно було нагадувати про війну. Замість блокпостів там було озеро, замість автоматів – вудка. Про мирне життя і фронтову справу поговорив з українськими військовими Віталій Афанасієнко.
Замість ротації – реабілітація. Поранених бійців АТО відпустили заліковувати рани, яких вони зазнали у важких боях. Частина з них потребує і психологічної допомоги, бо ж навіть удома вони все ще уявляють себе на війні.
Давайте я не буду нічого розказувати.
Кілька тижнів тому цей боєць із Нацгвардії потрапив у засідку до ворога. Унаслідок обстрілу чоловіка поранило осколками снаряда. Каже, про таких, як він, можуть невдовзі і забути, мовляв, йому не видали жодного офіційного документа про те, що воював. Такі папери виписують тим, хто служить у Збройних силах, а от добровольців із Нацгвардії дедалі частіше в таких списках бійців АТО просто немає.
Человек уехал, а он в списках части даже не числится. На первой ротации такое было у нас. Вот на второй ротации я еще не знаю, я, собственно, ну, до части еще не добрался, мне еще зарастать.
Щоб якось відволікти вояків від вибухів та смертей, які вони бачили по кілька місяців на Донбасі щодня, їх вивезли зі шпиталів і запросили до мирного чоловічого заняття – риболовлі.
Некоторые находятся еще в душе на войне. И здесь, оказавшись на берегу водоема, у них искра, искра в глазах, то есть у них появилась улыбка.
Довго виважували? Але цілком відгородитися від війни хлопці не можуть навіть із вудкою. Що 15 хвилин телефонують їхні побратими із зони АТО з тривожними новинами. Після цього думками знову на фронті.
Поддержки ніякої, ні самольотів, ні авіації, ні. Так що нам робити? Тільки вбивають і все.
Мало хто з них вірить і в те, що по закінченні АТО їх визнають учасниками бойових дій. Керівництво запевняє в іншому, але великим зіркам хлопці не вірять. Ось, приміром, ця довідка, яку згодом обіцяють обміняти на посвідчення учасника. Але сьогодні вона не дає їм права ні платити дешевше за комуналку, ані зупиняти пеню кредитів, які тягнуть їхні родичі, поки годувальники воюють.
Вони, по великому рахунку, нікому не потрібні. Хотілося б все-таки якийсь безкоштовний проїзд в транспорті, да, якісь там пільги на житло, на комунальні послуги, але поки нам показують дулю з маком оці всі бюрократичні установи.
І все ж після короткого курсу реабілітації та відпочинку ці бійці знову повернуться на передову. Дехто навіть має намір відмовитися від наступної відпустки. Віталій Афанасієнко, Андрій Вєтошкін, Спецкор 2+2.